Всім привіт! Я так давно планувала це відео, як я його буду записувати, що я буду казати, але поки я себе налаштовувала, я нічого не робила. Тому я вирішила зараз, поки я гуляю ось цим цуциком, я запишу, як є. По-перше, так, я хочу знову повернутися на канал, я буду знімати відео, буду викладати, буду вам розповідати. Боже, я стільки <laughs> всього хочу вам розповісти, але буду м- покроково, скажімо так. Вот. А буде контент українською, я давно про це думала, і так, я це хочу, і по деяким причинам, і це, по-перше, моє бажання, а по-друге, мені це вигідно. Тому так, вибачте, всі інші, нічого не можу з цим робити. От, і я хочу, це відео я вирішила, що я, ну, може, буду так робити такий контент, як і раніше, і коли я сідала там, як вчителька щось вам розповідала, але в мене не завжди є для цього час, тому я вирішила, що іноді от під звуки ворони <laughs> буду вам записувати періодично ось такі відео. Так, це ж в мене випадає. Тому перше, що я хочу вас попросити, це напишіть теми, які вам цікаві. У мене є багато чого, що я вам хочу розповісти, але, звичайно, мені потрібно і те, що хочеться вам. І е, також я буду розповідати про свої якісь думки, про те, що зі мною відбувається. За цей час стільки всього відбулось, боже, я навіть не знаю, з чого почати. Тому е, зараз таке маленьке в мене відео буде, це таке привітання. <laughs> От, але так, я буду знімати частіше. Я чекаю на вас, на ваші м, коментарі. Я розумію, що мене зараз е, не так багато людей подивляться, тому що мене давно не було. Багато хто навіть, мабуть, і забув, хто я така. Але що я можу зробити? <laughs> Таке життя. Тому пишіть ем, про теми. Е, якщо є якісь побажання, ну, буду вам про все розповідати. Що вам ще сказати? Я стільки планувала всього розповісти, а зараз нічого в голову просто не лізе. Тому, ну, буде як буде. Добре, тоді це перше відео. Чекаю на вас в коментарях. Задавайте будь-які питання. Будемо, будемо з вами тепер разом.